Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді народніший Volkswagen TOURAN, причиною покупки якого став його колір. Мені прям дуже сподобався колір, він переливається. Якщо видно на відео, він такий темно, темно-синій, а вдень він світлішає, переливається, не ізолента. Це темно-синій, максимально темний колір для даного авто. І так, сьогодні в нас на огляді Volkswagen TOURAN дві тисячі дев'ятого року випуска, одинадцяте листопада, одинадцяте одинадцятий місяць, від першого єдиного власника. І особливість даного автомобіля, його стан не відповідає його рідному по поводу і рідному пробігу абсолютно. В даному автомобілю абсолютно підтверджений пробіг двісті п'ятдесят тисяч, а автомобіль зовні і всередини виглядає, ніби тут не більше ста тисяч кілометрів. Колір просто, я буду акцентувати увагу на даний шикарний колір, мабуть, сьогодні усе відео. Ми ламаємо стереотипи, є відео, як даний автомобіль приїхав на звичайних п'ятнадцяти легкосплавних, легкосплавних желізних дисках на поганій лисій зимовій гумі. Ми спеціально під це авто поставили шістнадцять легкосплавні оригінальні їхні турановські диски. Автомобіль став завершеним, естетично вигляд його, да, ми так робимо, міняємо стереотипи, робимо автомобілі, щоб насамперед вони подобались нам. Якщо автомобіль подобається нам, відповідно він і сподобається вам, і ви його придбаєте. Я обходжу з різних сторін стан кузова, показати стан кольору даного автомобіля і повторюсь втретє, що колір даного авто прям, прям мене вражає. Автомобіль має косметичний підкрас заднього е, лівого крила, без шпаклівки, без зняття, без нічого. А так він в оригінальному стані. Дивіться, корозія в слабких місцях відсутня, резина Michelin шістнадцята, <coughs> оптика вся рідна, оптика лінзована, пошкоджень немає. Будь-який спеціаліст, автомеханік, автопідбірник сказав би, що тут, якби не знав його реальний пробіг, не більше ста тисяч кілометрів пробігу. Чистий дві тисячі дев'ятий рік. Особливість, як відрізняється зеркала бокового огляду, вже рестайлінгові, які йшли кінець дев'ятого року та десятий весь рік. Дана модель один і шість ем пе і з таким мотором випускалась до десятого року. дев'ятий-десятий рік – це останній рік випуску з один і шість ем пе і Touran в цьому кузові. Оптика вся рідна, дивіться, як чим ближче один колір світліший, чим далі колір другий.
Ніяких пошкоджень, царапін, м'ятин по автомобілю немає. Явних слідів експлуатації так само немає. Автомобіль весь в зазорах, оптика вся рідна. Всі звертають увагу тільки на корозію в Туранах на кузові, тут її немає. Якщо автомобіль так зберігся і за ним будуть доглядати, регулярно мити, зберігати в відповідному приміщенні, то він так само і прослужить довго. Він код відкритий для будь-яких автоекспертів, перевірок сайтів. Ми працюємо чесно і працюємо на репутацію. Хто за нами слідкує, той знає рівень автомобілів, які ми привозимо. Займатися автомобілями такого віку складно, бо їх дуже складно знайти в такому гарному стані. Але за роки досвіду роботи ми вже знаємо, як це робити. І ми готові платити в Німеччині за гарне збережене авто більше коштів, ніж інші. В цьому і історія нашого успіху по продажам даних автомобілів. Я багато автомобілів знімаю, відеооглядів, але оце я знімаю, мені капець як подобається його класний, класний колір, а також стан. Зверніть увагу на стан кузова. Він прям зеркало. Дивіться. Вон кадік стоїть, буде слідуючий на огляді. Мабуть, завтра вже дощі не дають зняти класний відеоогляд. І так, розглянемо детально дане авто. Мені прям заходить воно капець. Так, перевірка стану лакофарбового покриття. Він код, нагадаю, він критий. Я переплутав, тут фарбоване не крило, а дверка. Шпаклівки автомобіль немає. сто мікрон – це сто доларова купюра. Просто косметичний перекрас задньої лівої дверки, дві деталь не знімалась. Корозія відсутня. Лобове скло рідне, оригінальне, пошкоджень на склі немає. Так, разом з вами було детально проведено огляд стану кузова Volkswagen TOURAN, п'ятимісний, один і шість ем пе е, бе ес е. Гарний варіант для встановлення газу для сім'ї в класному кольорі. І так, розглянемо стан салону. І так, фіксатори всі справні, ущільнювачі всі на місці. Салон збережений. Кермо виглядає не більше ста тисяч пробігу. Кермо не фарбоване, не відновлене в заводській шагрені з мінімальнішими вообще потертостями. Пробіг абсолютно рідний, підтверджений, надіюсь, На розумну людину, яка розуміє, що це рідний підтверджений пробіг, якщо авто так збережено, то за ним доглядали. Автомобіль у нас на кондиціонері, повна сервісна історія, потолок чистенький, сидіння не перешите, не відновлене. Попередній власник був естет. Дублююча таблетка, табличка, тому що автомобіль в такому стані от приїхав. Комплектація стандартна, цінова політика буде відповідна. В максимальній комплектації ми таке авто продали на півтори тисячі доларів дороже, ніж буде це коштувати. Але тут збережений кузов, класний колір, автомобіль без Д Т П, нічого не крутилось, не знімалось. Шторка є, шторка справна. Домкрат, насос, ключ, все в наявності. Якраз це місце під встановлення балону гарне. Переваги даного автомобіля, стан його збережений кузова і доступна гарна ціна, як для Тіурана. Гарне авто. Так, купили ми з пробігом двісті п'ятдесят тисяч, пробіг рідний. Це для тих наших хейтерів, які не вірять, що у нас бувають і малі, і більші пробіги. Для даного року це допустима норма. дві тисячі дев'ятий рік, одинадцятий місяць, один власник салону, Вольфганг Йозеф. двісті сорок шість тисяч у двадцять четвертому році був останній проведений техогляд. Тут так же само відмітки про проходження техоглядів, станції і так далі. Бардачок з охолодженням. Салон і пластик салону збережений, все як нове. Бережна експлуатація автомобіля, один власник, от вам і результат, чому автомобіль зберігся. Нічого по автомобілю не крутилось, не знімалось, пройоми всі в оригінальному стані. Перевірка стану роботи двигуна. Volkswagen TOURAN один і шість ем пе і. Дивіться, кермо, шагрень взагалі без зауважень. Я б ніколи в житті не повірив би, що двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Автомобіль у нас на кондиціонері, кондиціонер справний, компресор вмикається. Ми перевіряємо роботу технічно всіх автомобілів, які привозяться. Магнітола справна, мотор працює тихо, рівно. Склопідіймачі всі справні. Салон чистенький, естетичний. Підкапотний простір в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось. Автомобіль в робочому стані, мотор, ущільнювачі всі, е, на місці. Поролон, антифріз джі дванадцять чистенький, в нормі.
Мотор один і шість M P I B S E, на який ставиться газ. Не димить, не троїть, не сапунить. Потьоків по мотору немає. Мотор працює тихо, рівно. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто народний автомобіль Volkswagen TOURAN один і шість M P I, вже з рестайлінговими боковими зеркалами. Автомобіль одинадцятого листопада дві тисячі дев'ятого року, єдиний власник салону, чистокровний німець, все як ви любите. Автомобіль без Д Т П, без корозії, без технічних чи візуальних зауважень. Мотор працює тихо, рівно. Автомобіль п'ятимісний, ідеальний варіант для встановлення газу. Автомобіль на класичній комплектації, на оригінальних Volkswagen легкосплавних шістнадцяти дисках, резина Michelin літня. Перевага даного автомобіля – колір та доступна ціна, як для Volkswagen TOURAN. Мені особисто даний автомобіль сподобався прям дуже. Попередній власник за ним доглядав серйозно, тому автомобіль зберігся і виглядає в рази на менший заявлений пробіг. Всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Якщо вам сподобалось наше авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим. Замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Ми маємо завжди гарний вибір свіжопригнаних автомобілів з Німеччини з прозорою історією, в доглянутому стані, повністю технічно перевірені. Автомобіль даний розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні. Дуже достойне домашнє авто. Сьогодні на огляді з вами був Женя. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. До нових зустрічей з новими оглядами. Всім миру!